Вітаю, друзі! Відео сьогодні буде про мого помічника мототрактора Зубр. Ніколи би я не поліз до того трактора. Мається на увазі щодо генератора. Розібрав я генератор на ньому. Тільки тепер зрозумів, що я чув посторонні шуми, але не знав, звідки я їх чув. Я боявся, що з мотора. Оказується, що до статора термагніт. Чому? Підшипники прийшли в негодність, як то кажуть. Ну, менше з тим. Я його розібрав, бо він задівав. Це треба викинути. Підшипники поміняти, змастити, поставити. А про що мова? Дивився багато роликів. Люди ставлять генератор від автомобіля. Ніколи би цього не робив. десять років прослужив. У мене третій акумулятор. Як не як, яку зарядку він мені давав. Тому що бачу відео, що в людей є по чотири катушечки, а в мене є шість. І він реально давав якихось там тринадцять з половиною вольт. Мало струму, але якщо ви працюєте годинами і у вас фари виключені, зарядку він давав. Я сам міряв. Е, люди в основному ставлять отаке чудо москвичовське. Місце йому, місце йому ось тут, біля повітряного фільтра. Е, в яку сторону крутити генератор, пофіг. Хоча я думав раніше, що тільки за годинниковою стрілкою. Оказується, без різниці. Маховик крутиться проти годинникової стрілки. На маховику є е, шків. Від нього і візьму. Валявся він в мене десь в ямі, він навіть був затоплений, бо вода була. Поржавлене все. Тут не міг відкрутити, болти позривав.
Підшипники розбиті. Реле-регулятор треба нове повністю зі щітками. Що ще? Дуже великий шків, надто великий, не буде хватати обертів, не буде зарядки. Тому вирішив його не відновлювати. Сьогодні плюнув, зайшов на авторинок, купив новий генератор від вісьмерки, вісімка дев'ятка. Генератор імпортний, дав дві тисячі п'ятсот. Мене заставили обставини це зробити. Дивився одне відео Миколи Котляра. У нього теж вісьмерочний стоїть, правда, старого зразка. Чим краще його ставити? Скажу, тому що е, москвичовський генератор має сімнадцять сантиметрів. А тут місця не дуже, і він впирається в фільтр. А генератор вісьмерочний має шістнадцять сантиметрів. Так, він якраз протірочку має тут влізти. Відремонтував привод вентилятора. Ніяких люфтів. Помащені підшипнички, супер. Так, тепер думаю над кріпленням генератора. Десь отут треба пластину прикрутити. А тут є два болти в блоці. Обов'язково це кріплення треба використати. Ось виготовив такий кронштейн для кріплення генератора. І кручу його до мотора. Проект по трактору продовжується. Вибачайте, що буду знімати в гаражі. Ну, самі розумієте, трактор не на ходу. Викочувати його кожен раз вручну бажання мало. Дивіться, що я зробив. Встановив генератор від двадцять один нуль вісім. Новенький. Зробив кріплення з потужного металу. Там два болта з торця закрутив. Ну, зробив нормально. Нічим не гірше, як заводське на машині. Тут планочку дав. Вона тут приварена і кришкою ще буде прикручуватися через цей отвір. Регулювачна планка натяжки ремня. Залишилося купити ремінь. Завтра буду на ринку, куплю. А сьогодні мене чекає робота по переносу е, вихлопної труби. Тільки що був в господарському магазині в нас в селі. Купив два колінка. От. Такі колінка.
Поки є світло, треба робити. Маю таку трубу, якраз труба того самого діаметра. Включаю зараз сварочку, ріжу, роблю на прихватки, обварюю. Тут на рамі треба буде ще якесь допоміжне кріплення зробити, щоб цей весь баняк не трісся, бо його, його обірве від довжини. Ось так закріплений генератор. Ремінь Рубена. Тут теж Рубена, дуже круті ремні, хто не знає. Цей ремінь від Т двадцять п'ять, від Т сорок підходить. Розмір тисяча двісті дев'яносто три. Е, генератора мені не хватило, щоб натягнути, мусив ще доставляти цей натяжний ролик. Отак вихлопна вийшла. Бачите, тут в мене ще місце є вліво-вправо. Якщо ремінь натягувати, мотор посувається вперед, тут треба буде послаблювати, щоб так само кріплення скользяще було. Тримається це все просто чудово. Тепер щодо генератора. Розкажу, ну, хто, можливо, не електрик і тяжко людині розібратися. Поясню, що треба для того, аби запустити генератор. Всі плюси з'єднуємо докупи. Плюс акумулятора до плюса стартера товстим проводом. От загальна клема генератора. Це підключення має бути на постійній основі. Хто хоче, ставте собі масу, хто хоче, не ставте масу. Діло в тому, що в нормальному стані, коли запалювання вимкнено, в цепі на розрив жодного міліампера струму немає. Так що це безпечно залишати так, як є. Друге. Замок запалювання. На замок запалювання на одну із клем подаєте плюс. Теж він в мене прийшов звідси. Можна давати від самого генератора, просто в мене готовий кабель. Потім є два контакти. Один, коли вмикаєте запалювання, бачите, загорілася червона лампочка. Пішло збудження на генератор. Вон там ще одна клема є. То все управління генератором.
Трета клема пішла на реле стартера. Ви подали збудження на генератор, тільки ви завели трактор, запрацював реле-регулятор, там після обмоток йдуть добавочні три діода, які самі починають живити той реле-регулятор, і звісно, що лампочка гасне, тому що з двох сторін від лампи появляється плюс. Ну що ж, заведемо. Майже тринадцять вольт. Включаємо запалювання. Заводимо. Тут в мене сорок п'ять ватт, тут тридцять п'ять, вісімдесят ватт. Йому фіолетово взагалі. Нехай попрацює трошки. Мене дуже радує, що він навіть на холостому дає чотирнадцять з половиною вольт. З нагрузкою, може, ви вже здогадалися, для чого я це все роблю. Звичайно, я буду крутити світло для будинка. Буду крутити світло. Витрата палива такого мотоблока на холостому може бути навіть триста-чотириста грам в годину, а може і навіть менше. Тому що як я ору город, даю йому, даю йому <clears throat> конкретне навантаження, то він годину в мене бере літру. Це ж плуг, фреза. Так що чекаю посилку з Китаю. Замовив інвертор. Е, прийде інвертор, покажу невеличке відео. Що мені дуже треба, це щоб в хаті було тепло. Це основне. Тому що світло в мене є, в мене є ще один акумулятор. Е, я повішав плафони дванадцятивольтові е, діодні лампи, маленьке зарядне. І я можу світити цілий день. Потім за пару годин зарядив, світло є. Мені головне, щоб працював котел.
Ну, як вистачить на телевізор з тюнером, буду дуже радий. Отаке було відео. Війна закінчиться, буде мир, буде світло, а ця штука буде чудово працювати на моєму тракторі. Бувало таке, що я і вночі десь підгортав, чи їхав з прицепом, щось віз. У мене буде відповідне світло, а не таке, як було раніше.